Далі аналізуємо важливі новини України та світу. Росія використовує Кримський міст для забезпечення власної військової агресії. Це у штаб-квартирі О О Н заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. До того ж, Кримський міст фактично існує поза законом, адже побудований окупаційною владою півострова.
Не кожен міст є цивільним за визначенням, і цей конкретний міст переважно використовується для забезпечення російської армії в окупованому Криму і на півдні України. Там знаходяться боєприпаси, пальне та військова техніка, необхідна російській армії для продовження своєї агресивної війни проти України. Дмитро Кулеба, міністр закордонних справ України.
Тепер з нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України дві тисячі четвертого - дві тисячі двадцятого років. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаємо, доброго дня.
А, доброго дня.
Пане Андрію, ну тепер, як вже кажуть, менше емоцій і на холодну голову повертаємось до того, що вчора сталося з Керченським слеш Кримським мостом. Якісь додаткові висновки, між іншим, ви вже зробили з урахуванням тієї інформації, яка додалася там впродовж доби і впродовж вечора?
А, ну так, в принципі, вчора вдалося, в принципі, з'ясувати наслідки, значить, оцієї атаки. А, і, в принципі, вчора вже ввечері, коли Путін зібрав нараду стосовно Кримського мосту, а, то, в принципі, там була оприлюднена досить цікава інформація стосовно потрібного часу на, на, на його відновлення. В принципі, ну, як було заявлено там, що мост можливо відновити, ну, скажімо, до, от, тому, ну, в стані працездатному повністю до кінця року цього, до, десь до листопада місяця. Причому перші два місяці, ну, можливо відремонтувати одно полотно дороги, там, яке незначно було там пошкоджено, і зробити реверсивний рух автомобільної техніки, а, в общем-то, то полотно, яке було значно пошкоджено, його треба міняти. І на це потрібен час до кінця року. От. Ну, в принципі, вчора багато що казали оці російські засоби масової інформації, що нібито цей міст, він виключно цивільного призначення і що це негативно скажеться на населенні місцевому. До речі, я подивився вчора севастопольське телебачення, і там що то, що, все, що казали там, зводилось до того, що ніяких негативних наслідків на цивільне населення Севастополя цей вибух не має. Тобто вони казали, у нас є запаси продовольства, є запаси пального і так далі. А, ну, то, що він не використовується з, з військовою метою, це брехня, тому що цілком, значить, відомо, і це підтверджують дані супутникових знимків, що через Кримський міст в тому числі перекидаються залізничні состави з важкою бронетехнікою росіян. Вони йдуть на, на, спочатку на Керч, а потім рушать на, на Джанкой, і там здійснюється накопичення цієї техніки перед тим, як вона піде вже на південь України або а, залишиться на півночі Криму для оцих от, а, потреб оборони а, Кримського півострову.
Пане Андрію, пане Андрію, а вас, а вас, власне, ось не здивував цей факт, і про нього вже там і інші аналітики його підкреслюють, що росіяни впродовж вчорашнього дня там і сьогоднішнього, з огляду на те, що відбулося з мостом, вони на загал мінімізують наслідки, на відміну від тих прогнозів, які вчора лунали від наших експертів, в тому числі, що цей інцидент буде зараз росіянами ну, досить широко представлений нашим міжнародним партнерам, мовляв, о, дивіться, що вони зробили. А натомість.
Ну, в принципі, ну так, трохи таке було раніше. Раніше вони пов'язували от, ну, такі подібні інциденти і їх використовували напряму для, значить, для припинення свого, своєї підтримки зернової угоди. От ми пам'ятаємо, да, в жовтні місяці, коли були атаки морських дронів по кораблям на рейді Севастополя, то вони навіть вийшли там на три дня, значить, зернової угоди, і це було дуже позитивно для зернової угоди, тому що всі судна, які штучно затримувались оціми інспекторами російськими, вони були перевірені турецькими інспекторами, і, значить, тоді там значно той процес пришвидшився. Зараз, ну, я би не сказав, що, ну, ну так, вони не дуже роздували цей, скажімо, процес, хоча, ну, в принципі, от пошкодження вони значні. І вчора це було оприлюднено про те, що, ну, на ремонт, значить, дороги як мінімум вимагається чотири місяці.
Пане Андрію, стосовно того, чи можливо взагалі росіянам і тій техніки, техніці, яка в них є, захистити такий об'єкт, як, до прикладу, Керченський міст? Наскільки в них є ці потужності і, можливо, вони в тепер вже після того, як кілька разів відбулися такі е, вибухи, така бавовна біля Кримського мосту або ж на ньому, вони намагаються щось збудувати, освоїти, захистити і тому подібне?
Ну, вони досить, скажімо, ретельно намагаються охороняти Кримський міст. А це зараз відповідальність Росгвардії. А, крім того, на захисті, на захисті мосту із боку Чорного моря, і з боку Азовського моря постійно стоїть надводний корабель Чорноморського флоту. От, постійно там чергування перебуває авіація, перебуває і ну, особовий склад таких, скажімо, піхотних підрозділів, які здійснюють спостереження. Я так розумію, якісь у них там є спостережні пости, секрети. Але ну, просто довжина цього моста, вона досить велика і ну, я так розумію, що можна визначити сили і засоби, які могли би раптово атакувати цей об'єкт, що, в принципі, вчора і відбулося.
Пане Андрію, без контекста, скажіть, будь ласка, звучать заяви про оновлення Росії, принаймні про спроби оновлення Росією Чорноморського флоту Росії. Е, наскільки успішні вони в цих спробах і чи мають вплив санкції, які введені проти Російської Федерації?
Ну, санкції реально мають вплив. В принципі, завдяки тим санкціям було обмежена кількість кораблів класу фрегат, які планувались для Чорноморського флоту. Планувалось шість, але через те, що Україна відмовила поставляти газові турбіни, прийшло тільки три фрегати. А от, крім того, серйозно вплив, вплив факт того, що німецькі виробники дизель, дизельних двигунів також е, зупинили поставку двигунів в Російську Федерацію, а вони йшли до цього для кораблів класу е, Буян-М, це ракетні кораблі, ракетні кораблі такі. І, е, в общем-то, е, через це прийшлось росіянам е, міняти технологію, покупати китайські двигуни, які мають набагато менший ресурс і надійність. А, ну, вони якось питалися, от, в принципі, реанімувати також суднобудівельні компанії, які розташовані в Криму, в частності завод «Залів» і в Керчі і море Феодосії, для того, щоб на їх фондах будувати кораблі. І от якраз той ракетний корабель «Каракурт», <clears throat> який був зданий десь два тижні тому назад до складу Чорноморського флоту, він якраз і був побудований в Керчі, але на це пішло сім років. Тобто корабель водотонажністю вісімсот сімдесят тонн будувався як ракетний крейсер, який там, ну, в п'ятнадцять разів більше.
От, тобто, ну, якісь там намагання є, але темпи дуже-дуже повільні, і на це витрачається дуже серйозна купа коштів, і це стосується не тільки Чорноморського флоту, а й інших флотів. Ну і основу, опять же, зброї, основу е- кораблів, підводних човнів в основному складають е- зразки ще радянські, які були напрацьовані в сімдесяті, вісімдесяті роки минулого століття.
Зокрема, пане Андрію, ще ідея стосовно нового будівництва, так званого різних підводних човнів. Ось зараз з'явилася інформація про Defense Express надає її, про те, що в Росії хочуть розгорнути цілу дивізію підводних човнів, і особливі, що вони будуть з ядерними мегаторпедами «Посейдон». Це буде відбуватися на Камчатці, це буде велике будівництво. І, власне, ідея, як знову ж таки пропагандисти люблять говорити, що це все має просто змивати радіоактивним цунамі цілі міста. От такі лякалки вже звучать. Що це за підводні човни? Наскільки це небезпечно?
Ну, я думаю, що вони можуть модернізувати якісь підводні човни, які в них є. Це торпеда «Посейдон», вона, ну, колись, це, це опять же, проект, якому вже практично п'ятдесят чи шістдесят років. Це така дуже велика потужна торпеда вагою сто тонн, яка може нести ядерну боєголовку і а, мати а, значить, дальність ходу там щось тисячі кілометрів. Тобто фактично а, при вибухі такої торпеди біля узбережжя країни, а, значить, образується таке велике цунамі, цунамі, така хвиля, яка фактично знищує а, значну частину, дуже велику частину узбережжя. Тобто така от, ну, дуже теоретично дуже така страшна зброя, але, наскільки мені відомо, все це зараз знаходиться на стадії ну, концептуальних розробок. І, опять же, ну, навіть нові підводні човни, які вони будують, вони будуються дуже-дуже повільно. І, опять же, ресурс в них ті, ті, які є, ну, його становиться все менше і менше. От, поэтому я думаю, що, ну, от ця лікалка, вона а, так лікал, такою лякалкою пропагандистською і залишиться.
Ну, і те, що росіяни майстри видавати бажане за дійсне, це, ну, нам, нам розповідати, <laughs> мабуть, і не треба.
Спасибі, пане Андрію, дуже дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо за цікаву бесіду. Андрій Риженко був з нами на зв'язку, капітан першого рангу запасу і заступник начальника штабу В М С Збройних сил України четвертого-двадцятого років. Спасибі вам.